Вітаю! Сьогодні декоруємо таку от спальню. Стіни після шпалер. Декорувати їх будемо в лаву. Колір D9C. Так, отже, стіни погрунтовані, наносимо підклад. Інлатекс Максиміт в кольорі D9C. Наносимо валиком рівномірно. Проходимо повністю всі стіни і чекаємо повного висихання для нанесення першого шару лави, так як їх буде два для насиченості малюнка. Перший шар лави вже нанесений в такому от відерку. Для перекриття всяких недоліків в шпакльовці і для того, щоб малюнок був більш насичений. Тепер наносимо другий та останній шар такою кельмочкою. І створюємо нею візерунок.
Ось такий от виходить візерунок. Чекаємо, щоб трошки підсохло, і будемо пригладжувати.